Всім привіт! Вас вітає Чо-я з серією відео про Лемківщину, про народ, який було вирвато з корінням з рідної домівки, але вони пам'ятають про свої звичаї, культуру та самобутність і розповсюджують це.
Каже хлопець, же я не червена, та най каже, а я не журюся, кому мила, тому сподоблюся. Та най каже, а я не журюся, кому мила, тому сподоблюся.
Сьогодні ми поговоримо разом з Людмилою Гургач, яка є головою «Молодої Лемківщини», та Богданом Дудяком, голова Чортківського районної громадської організації Всеукраїнського товариства Лемківщини і член колегії Всеукраїнського товариства Лемківщини, який є першою головою Лемківщини в районі. Отже, доброго дня вам!
Доброго дня.
Добрий день.
Розпочнімо з того, хто ж такі лемки.
Із жарту. Кажуть, що лемки то є українці із знаком якості. Правда, зараз історія сьогодення показала, що всі українці то є зі знаком якості. А з українства це є найзахідніша частина українства, яка займала і займає гірські райони Карпат. Від Перемишля, від Сянока, частина на словацькому боці і аж по місто Попрад в Словаччині, а тут до Північної на польському боці. Чому, скажімо, вирізняється лемківський елемент? Колись, можна я трошки ширше так?
Так, так, добре.
Колись в Фейсбуці зайшла полеміка за, в лапках скажу, так звану російську букву «Е». А в лемків вона існує. В лемківській мові, ну, не мові, а говірці, бо вона є українська в цілому мова, вона означає твердий гортанний звук «е». «Е». Ця буква.
І лемки то є такий консервативна частина українства, праукраїнства, яка дуже ревниво берегла і буде берегти все, що стосується лемківсько-українських традицій. Це ми зараз так інакше світ сприймаємо, тоді сприймали по-інакшому. І гори це є, ну, закаляють людей, людину, і вони роблять ці сурові умови виживання. І там інакше не могло бути. Це характер такий. І коли ви зустрічаєтеся з лемком, чого каже, що він впертий? Впертий, він не попустить до кінця. Ну, такий стиль, такий характер, такий твердий характер.
Угу. Ого.
Це генетично так це розпрацьовано.
От. Так, це вже в генетиці сидить. Ну і ще вам скажу, якщо генетику згадали, досліджував, не пам'ятаю прізвище, канадський вчений генетику карпатських мешканців. Ну, там по відсотку древнього гену, скільки збереглося, скільки вимішалося. Я не далекий від цього, то найбільший відсоток зі всіх народностей Карпат і Словаків і так далі він досліджував, зберегли лемки.
Угу.
Дуже високий, я не пам'ятаю, коло 60 десь так відсотків. Це є наукова праця.
То вони одружувалися з кимось іншим?
Так. Отак берегли ну, ту свою спільноту, свою єдність. Вони витворили свої костюми, свої звичаї. Навіть весільний обряд там проходив цілий тиждень. Там,
Тиждень?
Підготовка, процес весілля і після весілля.
там було, що ми просто не знаємо цього.
Мені просто, ну, перегукується, бо в Борщівському районі також в селах, якщо весілля, наприклад, в неділю чи суботу, то починали в понеділок. Вони ставлять шалаш, вони також там готують, ну, тобто це також відбувається цілий тиждень. То це саме...
Оце так і так було.
То зараз просто це перейшло на забавне, а колись це було сам процес підготовки молодих, що вони мали робити.
Ага.
Від сватання, то ті всі.
Так, оцей сам процес.
Я не вникав в ті подробиці, бо то є в книжках описано, але це дуже Довга процедура, і кожен крок, кожен твій рух, він щось означав.
Ага.
Ну, наприклад, теж елемент культури лемків. Всі знають дерево життя. Ну, в українській традиції воно є на рушниках, на вишиванках, на кожушках, ну, скрізь. В лемків, і тільки в лемків, бо більше я ніде не зустрічав, малювали дерево життя на вхідних дверях до будинків. І не просто малювали, ну, дерево фантазії. Воно мало свої гарні якісь пропорції, ну, хто на що, яка фантазія була.
Так, можливо.
Але що цікаво, що в букеті дерева життя було стільки квіток намальовано, скільки душ чи дітей було в хаті.
Так.
І коли гість заходив в хату, він вже відразу знав, скільки
яка там велика сім'я.
Так.
Якщо народжувалася нова дитина, то до цього букету нам домальовували ще одну квіточку. Де ви таке побачите? Тільки там було.
Бо зараз, ну, типу, є такі протиріччя, типу, хто такі лемки? Це є, ну, там, корінне населення там, українського народу, чи
Так, корінне на українського народу, так. Але саме і захід українства, скажімо так.
Так, З кордонами.
Так. От бачите, де сягає?
Де це, от, кордони України, а ми от пішли туди.
Це десь приблизно 200 кілометрів від теперішнього кордону на захід.
Зараз в Умані на єврейський Новий рік вони збираються, щоб, ну, об'єднатися, так, щоб згадати своє коріння, уважити свої традиції. Чи є таке в лемків? Чи вони в якийсь там час в році, чи в якусь відповідну дату якось збираються, гуртуються, ну, об'єднуються?
Звичайно, що є. Скажу вам, і не раз, ми практично, ну не всі, а багато свят наших відзначаємо, святкуємо. В Чорткові, наприклад, почну з Чорткова, то традиційно було і воно лишається, крім війни. От зараз ми, ну, сам Бог велів не робити ніяких свят, ніяких таких гучних забав, тому що то війна. Кінчиться, переможемо, будемо святкувати і надолужимо все решта. То ми традиційно святкували, відзначали, збиралися так зване пущання лемківське. Або прощення, так,
Так, Якраз перед постом великим.
Лемків воно називалося пущання. Це останній день перед постом, в останню неділю <clears throat> збиралися в кожній місцевості. І ми, зокрема, тут все товариство, ну, на 100 чоловік зал, то приставні крісла були, і все, не поміщалися люди. Ми просто не могли стримати. От. Кожен бере з собою мариндю, як по-лемківськи, харч.
Кожен свій бере? Чи?
Ну, все, що вдома зготують, приносять на столи, розкладають, сідають щільно, тісно і роблять концертну програму, вгощаються.
Ага.
І суть цього свята попросити пробачення один одного. І всі просять пробачення.
А як виникла Чортківська районна Лемківщина?
О, це теж довга історія.
<laughs> А можна короткий екскурс?
Приїхав я після інституту до Чорткова на роботу архітектором, а посадити мене не було де. І я ще раз кажу, що, як моя мама повідала, діточки вшитким керує Бог. Діточки вшитким керує Бог. Ну і де мене примостити? Знайшли в підвалі міської ради, там була земгрупа, дві кімнати було. Ну, але вони там кульман, ну і районний архітектор домовився, щоб мене тимчасово там приютили. Та я, мені яка різниця, та є кульман, та й став, та й працюю вже. І так я працював десь до півроку там з ними. Ну і по неволі познайомився. Був такий покійний вже Гербут Павло Іванович, працював там з королеви Руської. Такий затятий Оленко був. Я був молодий, а вони були всі вже старші. Вишовський Іван Іванович теж покійний вже. І ще була Щерба Ганя з Нагірянки. Ну, ти так, слово за слово, ти так. Але це ж був Радянський Союз, 86-й рік. Казали, що стіни вуха мають. Ну, та якось так вже ніби виходили на якусь відвертість, а не договорювали. І я почав ту мовчанку, я запропонував їм двом. Кажу, вам не здається, що вже пора відверто поговорити? Вони кажуть, пора. Ви уявляєте, який то був ну, застрашений час.
Угу.
Як здав ідеології райкому партії, я мав з ним бесіду, Шуляк, як його звали, забув.
То завершилася бесіда наша, що він сказав мені: ну так ніби за радянський час не заборонялося лемківство. А я йому відповів: так ніби не заборонялося, але і ніби і не дозволялося. Створюємо товариство. Ну, а то ж Радянський Союз був. Ще ні одної організації патріотичного спрямування в Чорткові не було офіційно зареєстровано. Ні одної. Ми перші. <clears throat> Лемки. Ну і обговорювали ми на координаційній раді, під якими символами вийти. В будинку культури збори. Ну і різні були думки. Ну, ми зараз по-інакшому то мислимо, а тоді по-всякому думалося. Ну, одна із думок була два прапори дати. Один червоно-лазуровий Української РСР, бо всі атрибути держави існують, то ніби поважаєш. А другий український національний синьо-жовтий або жовто-блакитний.
Це зараз він
Так. <laughs> Ну і потім дискусія ся розгортала. Ну і я вже кажу: ну то даруйте мені, ну а для чого ми робимо тоді ту організацію нову, щоб під лазуровими червоними прапорами виходити? Робимо національний прапор. Ну і всі прийняли тоді єдиний прапор. Я вже не пам'ятаю, як я його вчепив, чи жовто-синій, чи синьо-жовтий. І рішили український прапор. Де взяти прапор? А прапора нема. <clears throat> В магазині не продаються. Рішили купити синю і жовту тканину і пошити. Ну і пішли по магазинах, хто на Синякові живе, хто в Пробіжній, хто там, де, хто де їде. Ну, тиждень часу на підготовку, на матерію купити. Ми кинулися по магазинах, ніде не було синьої і жовтої тканини на той час.
Ого!
Ого! Ну і зустрілися ми з Гербутом, і кажу до нього: я чув, що десь є на Хмельницького така Заболотна репресована Марія. В неї має бути. <laughs> Ну, та й, а ми не знали, де вона живе. Ми тільки чули, що якась така є. Ну, знайшли ми хату, заходимо до хати. В кухні вона там варить щось там, ну, жінка то. Перший раз нас бачить, ми її теж перший раз бачимо. Та й привіталися. Каже, я кажу до неї: нам треба український прапор.
Вона каже: "Сідайте, посидьте". Ми сіли на бомбепель та й сидимо в хаті. Сиділи десь хвилин 20, її не було. Самі в хаті сидимо.
Угу.
Де вона ходила, без поняття. Ми її ні не питали, ні нічого. Приходить, приносить український прапор. Офіційно вийшли під українським національним прапором єдина організація, перша. Ну, мітинги були вже, але офіційно ще не було. Ще не було руху, ще не було просвіти.
В якому році? А в якому році це ви вийшли? Так, з прапором?
В якому році?
89 чи 90, в липні місяці.
Липень 89-90. Ми від такої історії перейдемо до костюмів і пісень.
Давайте
Так.
Так?
Пісенна спадщина дуже велика. Лемки, коли сюди переїхали, закономірно, що вони зразу, вони ж співочий народ, почали співати, ці пісні прижилися тут дуже швидко. Дуже багато пісень, навіть якщо зараз сказати, що це лемківські, таке, та ні, то тут співали. Кажу, так, бо вони дуже миловидні, вони вам тут вони прижилися.
А можете розказати про якісь пісні, які, ну, ходять стереотипи, міфи, навіть не ходять, просто ми не дізнаємось їхню історію, що ми співаємо і думаємо, що вони українські, але насправді в них лемківське походження.
Є одна така пісень, дуже багато знаю, і вона так зразу пригадатися не гон. Але от є така весільна пісня. З колиски мати мене вчила, ще з колиски мати мене вчила, щоб я рано хлопців, щоб я рано хлопців не кохала, не любила. А от лемківський варіант він де: а за нашу хижу купа сіна, а за нашу хижу купа сіна, вчора була дівка, вчора була дівка, гнесько й жена, гнесько й жена. Тут вже підправлені, але мелодія виходить одна, зміст один, але глибина виходить, звідки <laughs> привезли.
Угу.
я доповню цю пісенності, я так згадав.
Ага. <laughs>
Гімн Словаччини — це на мелодію лемківської пісні. Переробили лемківську пісню.
А гімн України?
А гімн України то слова Чарнецького, а музика священника з Лемківщини Михайла Вербицького.
Хто написав? Угу.
Село Млини він там правив. Він і слова переробив, але це вже якось упускається історично.
Угу. Ага.
Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілунка милий загоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілунка милий загоїть.
А як щодо костюмів? Ви вже згадали вишиванку. Які особливості лемківського строю?
Тут буде залежати від регіону, навіть Лемківщини. Вони настільки різнобарвні, що от ми зараз об'єдналися і з Львовом навіть проводимо цей там пан Микола Крупей, і от об'єднали, щоб постаратися відтворити навіть по регіонах, десь, можливо, по селах, бо північна і центральна можуть дуже-дуже різнитися костюми.
Мгм.
І ці в вишиванках, і глибачках. Найбільше вишиванки можуть бути мало, дуже мало.
Лаконічна вишиванка.
Лаконічна настільки, що навіть бідна вишиванка, десь може чуть бути більша вишиванка. Обов'язково коло шийки, манжети. От що інтересно, що стикають, що так, кривульки.
І гердани згадайте.
Кривулька то була теж не на всій Лемківщині, вона це були короткі, були широкі. Широкі, це є характерно. От, ну, на мені вона не є характерна, бо іменно класична буде червона, темно-бордові, отакі відтінки. Вже іншого кольору. І ще що характерно, що кожна панянка собі мала сама зробити цю кривульку. Їй могла допомогти подружка, але робили самі для себе.
Мгм.
Енергетику вкладали.
Так, в піст могли сорочка бідненька, без вишивки, так як казали, голодна сорочка, а кривульку при цьому одівали.
Мгм. А чого кривулька називають?
Ну, скажімо, тому що <laughs> коли вона селяється, от крик, цей, тому вона
Ага, такі різні форми. <laughs>
Це теж треба вміти його так викривити.
кривулька. <laughs> Так, тут вже цей, вже, ну, скажімо, зараз нам простіше їх робити, тому що ми маємо і нитки, і матеріал бісер, скло було, тому що там якраз наближеність до Словакії, Чехії, там склом вони мали, це венеційське скло, от, наближеність до Європи, от, тому і прикрас багато було там з бісеру.
Мгм. Мгм.
А ниточки, це кінські волоси, і тим треба було плести і вміти. Це не так то просто, це я кажу, зараз нам простіше.
Мгм. І час?
Час це зимовий час вони знаходили. В основному це було зимовий час, тому що літом треба було господарку обійти і поле, хоча
А ще можете нам розказати про книги, які ми ось тут бачимо?
вони вкладалися 3 томи.
По кожному селу, який вивозили, перепис людей безпосередньо. От я навіть тако відкрию, щоб от, коли цей, і прямо похатний цей, і куди саме людей вивозили.
Угу.
Багато, так як мої родичі, от в даному цьому я маю закладено. От мої родичі Радко. От. І написав всі, батько, дітей, всі, які на той момент вже на цей, кого вони йшли на виселення, <laughs> на депортацію і куди? Дніпропетровська. І от розписано куди. А тут я от зараз вам покажу фотографії. Правда, їх чітко так не було, бо тут цифрові, але от як запис в церковних книжках був. Вівся запис. Це якраз теж по моїх родичах.
Обітання, парохія, типу парафія якась?
Так. Оце церковні книжки, а це якраз поможете.
Ця церква тоді виконувала роль ЗАГСу.
Це коли весілля. Так, вони і шлюбування все записували, і народження дітей, але фактично по таких цих, що от, а де наша земля? <laughs> Наприклад, в мене моя родина розписана по бабчиній лінії, то моя бабка, виходить, от в даній лінії, от вона на цьому етапі, от моя бабка. А це її мама і її бабка. Це мій, виходить, прапрабабка з фамілії Демалю.
Ми дуже дякуємо вам за інтерв'ю, за те, що ви от саме досліджуєтесь, докопуєтесь до витоків історії і допомагаєте людям знайти своє коріння.
<laughs> Дякую.